У пологовому відділенні було людно. Тут організували цікаву та пізнавальну лекцію. Деталі у сюжеті.
Пізнавальну екскурсію розпочала завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням комунального некомерційного підприємства Бродівської центральної міської лікарні Лариса Стецюк. Майбутні породіллі мали можливість ознайомитися з інформацією про поступлення, перебування та до виписки із стаціонарного відділення. Усі пологові зали світлі та просторі, у кожному з них є усе необхідне для успішного народження діток. Кваліфіковані спеціалісти провели змістовну розповідь для вагітних, їх чоловіків та засобів масової інформації.
Також при можливості жінка тут приходить сюди, в пологах вона тут перебуває, народжує і може зберігати, може далі бути тут. Але ми взагалі переводимо в сусідню палату.
Також зацікавили присутніх ілюстровані стенди, де подана найважливіша інформація про життя новонародженого разом з мамою, особливості грудного вигодовування.
Є стенди тут і так само стенди є в палаті патології.
У цей день завітали до пологового жінки різного віку, аби детальніше дізнатися про роботу відділення.
Часто так буває, що в нас є одночасно кілька пологів. То у нас, щоб не бігати в той родзал, в інший родзал, то в нас ще одне ліжко таке є Рахманінова тут.
Керівниця поділилася інформацією щодо забезпечення відділення.
Є кілька таких препаратів, які лікарня нам не може закупити, тому що вони не введені в список державний, і ми не можемо його отримати, лікарня не може забезпечити. А так, в переважній більшості все є. Але то не означає, що в нас тих препаратів, які нам потрібні, немає. Вони в нас є. Якщо жінка поступає, всяке буває, і треба надати допомогу, вона зовсім не має медикаментів, в нас на кілька жінок ми маємо все.
Також жінки дізналися про медичні інструменти та їх обробку, про наявність усіх зразків групи крові, які у потрібний момент просто врятують життя матері чи дитині.
Бо всяке буває. Крові в нас, на жаль, немає. Ну, якщо треба, то ми донорів віднаходимо, але переважно починається завжди терапія кровотечі масивної з плазми.
Лікарі-неонатологи розповіли про хворобу жовтяниці, про лампи, важливі сучасні прилади, які полегшують лікування хворих діток.
Інфузомат, тобто якщо колись ми капали, регулювали, одна капанка, дві капельки за хвилину там, чи за секунду, тепер ми наставляємо з точністю до десятої частини мілілітра за годину, і апарат сам все вводить.
Акушер-гінеколог провела своєрідний екскурс про фізіологічні пологи, періоди та особливості кожного з них.
Перший період пологів – це коли жінка вже приїжджає з переймами, і він має два періоди: латентний Коли перейми є ще нечастими, і вже активну фазу. Рекомендовано, якщо жінка приїхала і має одну перейму тільки за 10 хвилин або одну там на 15-20 хвилин, це є тільки передвісники, той латентний період пологів. Жінка ще не знаходиться в активній фазі родів, і таким жінкам рекомендовано все ж таки цей період до активної фази родів проводити вдома, згідно наших всіх наказів. Коли вже в жінки є дві перейми за 10 хвилин, це означає, що жінка переходить в активну фазу родів. Жінка приїжджає, відбувається огляд на кріслі, вагінальний, оцінюється стан шийки. Від того так само залежить, це є латентний період чи активний. Активний період – це коли йде розкриття шийки матки від 3 см і більше. А якщо вже є 3 см і більше, є перейми як мінімум 2 за 10 хвилин тривалістю по 20-30 секунд, жінка залишається в нас в пологовому відділенні, і ми за нею починаємо спостерігати.
Лікар-анестезіолог поділилася особливостями сучасних підходів знеболювання при пологах, також типів загальної та епідуральної анестезії.
Епідуральне знечулення – це є метод знечулення, який забезпечується введенням місцевого анестетика в епідуральний простір, який оточує наш спинний мозок. Таким чином, потрапляючи місцевий анестетик в епідуральний простір, він блокує проведення больових імпульсів по спинномозкових нервах до спинного мозку. Водночас жінка залишається в свідомості і можливий в неї мінімальний моторний блок.
Анестезіолог розповіла про ургентний кесарський розтин.
Якщо ми говоримо про ургентний кесарський розтин і жінка не має епідуральної анестезії, в такому випадку застосовується загальна анестезія. Якщо жінка під час пологів має епідуральну анестезію, в такому випадку цієї анестезії абсолютно достатньо для проведення кесарського розтину. Просто вводиться додаткова доза анестетика і все.
Тобто жінка при свідомості, коли народжує
Так?
Кесарським шляхом?
Так, так.
Так.
Якщо ми не говоримо про загальну анестезію, чи спінальну, чи епідуральну, то так, при свідомості.
Лікар ультразвукової діагностики розповіла про особливості планових обстежень. Важливо не забувати жінкам вчасно приходити на огляд до своїх лікарів, відповідально ставитися до здоров'я свого та дитини.
Хочу ще вас, дівчата, вам розказати, що якість обстеження залежить не тільки від апарата. На це впливає також і тілобудова жінки. Тобто дівчат, які мають більш таку стрункішу, таку більш астенічну будову, відповідно, в них проведення ультразвукової діагностики є трошки простіше, легше і якість зображення краще. Дівчатка, які схильні до повноти, Відповідно, можуть бути трошки затруднення.
Неонатолог поділилася особливостями огляду дитини, який відбувається одразу після її народження, про особливий статус лікарні, про додаткові засоби догляду за немовлям. Належну увагу медичні працівники відділення приділяють грудному вигодовуванню.
Тобто це є первинний огляд, коли ми можемо візуально оцінити наявність якихось вад. Тобто там бувають різні, там 6 пальчиків, чи там відсутність ще чогось. Тобто те, що ми можемо оцінити без ніяких інших додаткових методів.
Завідуюча відділенням розповіла про мету пізнавального дня. Приємно, що на день відкритих дверей завітало близько 20 жінок із різним терміном вагітності.
Цей захід ми провели вперше. Чому ми його провели? Тому що багато жінок, які в нас стоять на обліку, навіть не знають, що в нашому районі є таке пологове відділення, яке забезпечене всім необхідним, і доступність, кваліфікованість надання допомоги велику роль грає. Про забезпечення відділення апаратурою, медикаментами ви бачили. Ми практично забезпечені на всі, ну, на 100% не скажемо, на 90% так.
У зв'язку з початком повномасштабного вторгнення кількість пологів значно зменшилася, але медики мають надію, що жінки все-таки народжуватимуть у Бродівському пологовому.
Коли ми відкрилися, ми мали пологів десь біля 400. Зараз у нас пологів 260-280 на рік.
Тепер жінки матимуть змогу народжувати у Бродівському пологовому, де є все необхідне для цього. Радо запрошуємо майбутніх матусь у це пологове відділення, де панує атмосфера спокою, радості, добра та відчуття затишку, привітне індивідуальне ставлення до кожної жінки та її родини.
Ми пологове відділення, коли відкривали, ми зробили все для того, щоб з відкриттям пологового відділення у нас було практично все по табелю оснащення. Ви бачите, що в нас є кардіомонітори, в нас є апарати для штучної вентиляції легень, для дорослих, для дітей. У нас є ліжка-трансформери для проведення пологів. В нас є гарні кювези, в нас є всі столики для обігріву дитини, в нас є лампи для проведення фототерапії дитини. Ну і багато всього того, яке необхідне для надання допомоги.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.